Привіт, мої золотенькі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про 3 дня і ночі темряви. Я думаю, всі з вас бачили і чули подібну інформацію. Зараз вона дуже актуальна, шириться просторами інтернету, і мені почали надходити дуже велика кількість питань, про що це, що я з цього приводу думаю, як це все буде відбуватися. Давайте ми з вами трошки розберемося взагалі, про що це, що це буде відбуватися. Ми з вами живемо у достатньо складні часи. Є пророцтво про ці 3 дня темряви. І як його трактують зараз люди? Розповідають, що настане 3 дня і ночі темряви, що буде дуже темно, не буде світла, не буде нічого працювати, що необхідно людям зачинитися вдома, заклеїти всі вікна, не виходити на вулицю, сидіти весь цей період вдома і ні з ким не спілкуватися. Що буде відбуватися насправді? Про що це пророцтво? Пророцтво насправді говорить про перехід, про завершення однієї епохи і перехід в іншу епоху. Будуть змінюватися вібрації нашої планети, частота енергетичного простору. І про що взагалі ця темрява? Говориться не про фізичну темряву у нашому світі, а про ту темряву, яку несе людина. Точної дати початку цих 3 днів немає, тому що у просторі немає чіткого розмежування часу. Говориться не чітко про 3 дні, а говориться про період, такий розтягнений період часу, за який це все буде відбуватися поступово. Цей період бере початок уже в цьому році, і він розтягнеться, але чітко дати завершення цього періоду немає, але ми його будемо відчувати. Яка епоха підходить до свого завершення? Епоха брехні, епоха ілюзій, епоха такого бруду, який зараз прямо заповнив весь простір. Так ось цей період доходить, добігає до свого кінця. І ця темрява говорить про те, що людині варто зупинитися, зачинити вдома вікна. Це все метафорично. Варто зупинитися, відкрити очі і подивитися на те, що відбувається навколо, зазирнути собі в душу і подивитися на себе. Коли говорять, що зникне світло, світлом є кожен з нас. Світлом є наша душа, яка нас наповнює всередині нас. І от коли говорять, що зникне світло, це говориться про самих людей. Знаєте, не кожен може нести те світло і давати його іншим. Важко буде тим, хто живе постійно в темряві, хто не вірить собі, хто не в контакті з собою, хто вірить постійним пліткам, ілюзіям, хто несе темряву у світ. Ось тим буде достатньо складно. Вони відчують на собі цей перехід дуже чітко. Може виникати більша агресія, депресивність, незадоволення собою, світом, людьми. Вони постійно будуть шукати винних, вони постійно будуть агресувати, звинувачувати всіх навколо у своїх проблемах, і вони просто будуть тонути і втрачати всі можливі можливості в цьому житті – здоров'я, нормальні відносини і взагалі спокійне життя. Взагалі цей перехід ми можемо відчути всі на собі, незалежно від того, наскільки ми несемо світло. Якщо ви помітили, зараз час дуже так швидко біжить, то в періоді темряви час навпаки буде сповільнюватися. Ми будемо бачити, як всі процеси відбуваються дуже повільно. Це час, коли ми повинні зануритися в себе, коли ми повинні відчути себе і зрозуміти, що я, хто я, куди я йду, чого я хочу, що я несу в собі.
Це час, коли ми повинні прийняти свою темну сторону, адже вона є у всіх. В нас є і світла сторона, і темна сторона. І тільки приймаючи ці дві сторони, ми можемо бути гармонійними. Тільки ми обираємо, яку сторону ми використовуємо частіше, якій ми надаємо значення більше. Через ці всі зміни, через зміни вібрацій на нашій планеті, ми можемо відчувати щільність повітря, вона може стати більш такою, знаєте, щільною. Ми можемо відчувати фізичну втому, можуть виходити з ладу електричні прибори, це правда, тому що змінюються вібрації, енергія дуже набирає таких обертів, коливань, і це може впливати на роботу електричних приборів. Можуть бути точкові якісь десь перебої з інтернетом, техніка може ламатися, виходити із свого строю, але це не говорить про те, що ми постійно будемо відімкнені від всього і будемо сидіти просто в темряві. Люди можуть відчути на фізичному рівні свої хронічні хвороби. Вони можуть прямо, знаєте, так, виходити з нівідкіля, якщо ви про них не знали, то ви дізнаєтеся. І от якщо людина, знаєте, несе в собі більше темряви і цього не приймає, то ця людина цей період буде проходити достатньо тяжко для себе. Тому важливо задуматися вже зараз, що я несу в собі, наскільки багато в мене тієї темряви, і чи приймаю я її, і чи користуюся я нею, і що я взагалі несу. Всі маски будуть зняті. Всі, хто намагаються обманути оточуючих, близьких, себе, всі будуть оголені, всі будуть відкриті. Весь цей маскарад, він просто припиниться. І ті, хто були, ще так до слова скажу, і є дійсно тими практикуючими людьми, які володіють знаннями, які можуть нести у цей світ дійсно допомогу людям, ті, які дійсно можуть і практикують, я не говорю тільки за таро, а взагалі, ось ті залишаться. А хто намагається прийти у цю сферу і із своєї власної там якоїсь користі, забаганок, і ще купує моментів, ті, хто дійсно обманюють людей, ну, з часом побачимо, де вони дінуться і що з ними буде, і як будуть у них справи.